Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання, за яких умов пізні строки сівби озимих культур забезпечують більшу продуктивність, ніж ранні строки сівби, або, як ми їх називаємо ще, оптимальними строками сівби. Отже, існує як мінімум дві ситуації, коли пізні строки сівби забезпечують більшу врожайність. Перша ситуація, перша обставина – це коли на час сівби озимих культур в оптимальні і в ранні строки верхній шар ґрунту пересушений, у нас немає продуктивних опадів і ми сіємо в сухий ґрунт. Якщо ми сіємо в сухий ґрунт і це насіння лежить в сухому ґрунті місяць, два або й більше до випадання перших опадів там в жовтні чи в листопаді місяці, то за таких умов краще сіяти пшеницю пізніше. Якщо ви посіяли умовно на початку вересня в сухий ґрунт або посіяли десь у листопаді місяці і одразу пішли дощі, то більшу продуктивність, більшу врожайність і кращу якість зерна, як правило, сформовують ті посіви, які були посіяні пізніше. То, що зійдуть вони в один строк, що рано посіяли, що пізно посіяли, але ті, що посіяли в сухий ґрунт, будуть значно більш ослабленими, відповідно, менш продуктивними. Отже, це перша така обставина. Друга обставина, коли ми можемо говорити, що пізні строки сівби будуть кращими, ніж ранні оптимальні строки сівби, це несприятливі погодні умови під час перезимівлі. Якщо рослини у вас пішли добре розкущені взиму, мають 2, 3, а то й 5 пагонів осіннього кущення, добре наростили листову поверхню, то такі рослини при певному розкладі погодних обставин можуть гірше перезимовувати, ніж ті посіви, які пішли в зиму в фазі шила або навіть сходів. Так, наприклад, якщо трапляються або сильні морози, або найчастіше це крижані кірки, особливо притерта крижана кірка, то найшвидше задихаються, не вимерзають, а навпаки гинуть від недостачі якісного повітрообміна саме рослини, які були добре розвиненими в осінній період. І відповідно за таких от обставин сівба у пізні строки дає кращі результати, ніж сівба у ранні строки. Хоча рік на рік, звичайно, не приходиться. Таке буває не так часто в різних зонах України, тому все ж таки Найкраще, звичайно, коли у вас в доброму стані посіви мають 2, 3, 4 пагони осіннього кущення, але такого у нас трапляється не скрізь. Це лише західна частина України. На півдні, на сході і частково в центральних регіонах таке трапляється з кожним роком рідше і рідше, і ми сіємо в пізні строки сівби. Тому пізні строки сівби — це не означає, що ви не матимете врожайності, ви матимете і цілком ймовірно ви матимете дуже високу врожайність, якщо ви в подальшому будете правильно доглядати за цими посівами. Як це робити, я буду розповідати в наступних відео. Дякую за те, що були до кінця і подивилися це відео. До нових зустрічей. Нехай усіх нас береже Господь.